Після дощової погоди у п'ятницю на вихідних в Україну знову завітає літо. Завдяки антициклону Quiteria, що сформувався над країною, пануватиме сонячна та тепла погода. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у неділю, сімнадцятого вересня, опади пройдуть місцями у західній частині країни, а саме на Закарпатті, у Львівській, Івано-Франківській, Чернівецькій областях пройдуть дощі. На решті території країни переважатиме суха та малохмарна погода. Дорогі глядачі, п'ятдесят відсотків вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у неділю, то буде майже без змін. Так, по всій країні в денний час доби очікується від плюс двадцяти одного до плюс двадцяти п'яти градусів тепла. Лише у східних областях буде прохолодніше – від плюс двадцяти до плюс двадцяти трьох градусів в день. Що стосується температури повітря вночі по всій Україні, то буде від плюс семи до плюс дванадцяти градусів. Лише на Закарпатті, у Одеській області та в Криму до плюс сімнадцяти градусів вночі. У Києві сімнадцятого вересня увесь день небо буде ясним, і хмари не затьмарять його до кінця дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах від плюс дванадцяти до плюс двадцяти чотирьох градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!